Порада для студентів, як молитись. Перш за все, ми повинні зрозуміти, що молитва – це битва між добром і злом, яке є у нас, в нашій душі, в нашому серці, в нашому розумі. Старайтеся при всіх ваших великих справах чи маленьких, при дуже великій зайнятості, старайтеся прочитувати молитву: Господи, помилуй, Господи, благослови, Господи, допоможи. При можливості заходити в храм, в храмі побути, посидіти, не треба кудись бігти, виділіть десять хвилин, не потрібно багато. Але посидіть і розслабтеся, відпустіть все, щоб не тільки ззовні ми були спокійні, а оця біганина, яка суєта, яка захоплює нас, щоб вона вийшла з нас. І тоді ми будемо відчувати щомиті нашої молитви. Ми готуємо їжу, ми молимося, ми прибираємо, ми молимося, ми робимо щось те, коли не зайнятий наш розум, наші уста, ми тоді можемо молитися. І ми навчимося молитись. І це буде дуже важливо для кожного із вас.